Щиро дякуємо Богу за ще один день, подарований ним, за мирне небо над нашим краєм, за його благословіння, за те, що він піклується і оберігає нас, дозволив нам ще один раз прийти і попрацювати. Хай Бог благословить і збереже кожного, хто буде сьогодні трудитися тут, біля дому молитви на ниві Його. Почуємо історію цього забора, мура Недобоївського. Коли він строївся, ким строївся. Будь ласка, Михайло Андрійович, два слова скажіть нам.
Ну, цей мур десь строїли в тридцять п'ятих роках, по розказу. І першими, хто їх мурував, це брат Іван Солодкий і брат Авраам Тодощук. А потім, це коли була реконструкція цього дому молитви, то десь у вісімдесят сьомому році перемуровували його, бо він вже похилився. Це були майстри з Гордійців.
Дякую. В нашій церкві багато історій пов'язано з роботою грейдера. Колись у нас були брати, які працювали на грейдері, і зараз почуємо спогади, пов'язані з таким транспортом, нам розкаже Михайло Андрійович.
Ви знаєте, у нас майже все життя, більше тридцять п'ять років пропрацював на грейдері брат Ваня Миронець. Він робив, раніше називалося Д Р С У тридцять сім. Був сильний спеціаліст. Він стелив асфальт, не треба було асфальтоукладчика. Ним дуже цінили. І багато він зробив таких добрих справ. І в свій час він працював на роботі і працював з молоддю, оркестр організовував.
Як взяти на той час не така техніка, як оце ми бачимо. Що то було кабіна дерев'яна. Але брат працював, вдосконалював. В той час не було транспорту, допустим, так як зараз має, є свої машини. От десь на дорогу в церкву поїхати. Їхали брати молоді на грейдера. Наб'ють кабіну і їдуть. Пам'ятаю один випадок, де брати розказували, їхали десь на молодіжне общення в Пашківці, і не стало світла, звідти їхали вечір. А рано йому треба бути на роботі. І от вихід з цієї ситуації. Наливає відро солярки, палить якусь тряпку і так доїхали додому. Рано вже на роботі там справляв. В общем, досить цікаво було життя. І братство було єдине, один одного підтримали, переживали, цінили один одному. І життя було досить, досить радісне. Шкода, що вже зараз брат Ваня хоч ще є, але він вже старий, він не може працювати. Він теж ще багато би корисних зробив для церкви.
Казуйте, Михайло Ілліч, як день розпочався.
Молитва
Клас.
і до праці. До перемоги йде.
Буде перемога.
Хочу сказати, що сьогодні молитва почута.
Так.
Сьогодні є люди, вчора не було.
О.
Вам нічого не треба казати, бо там нема де. Там є того, з каменю, без каменю.
Знаєте, Іван Степанович, яка це у вас по щоту професія?
Перша сьогодні.
Та ще вже всі бачили, а от ще що ескаваторщик, ви то ніхто не бачив.
Не екскаваторщик, а бульдозерист. Рей, рей, рейдеріст.
А, рейдеріст, правильно, да?
Да.
Класна професія сьогодні.
Так, сьогодні дуже добре і дуже акуратно. І хочемо зробити площадку, щоб була файна для стоянки.
Дай Бог помагає вам.
Якщо є такі люди, які можуть підлучити, щось трохи привезти, то це би було добре.
Добре.
Дуже дякуємо всім, хто долучився до цієї справи, хто підтримує цю справу, хто хотів би ще допомогти, будемо дуже раді вашій допомозі.
Тобі, братику, щоб ти терпів довго і, і довго терпіння тобі.
Тож ми не маємо так надовго розтягати цю стройку.
Ми щиро дякуємо дуже, братику, тобі за те, що служиш, чим можеш. Хто має бажання, то не може робити, але має транспорт, має можливість привозити, відвозити. Будь ласка, звертайтеся до Віктора, звертайтеся до пасторів. Я можу тільки підвести, і це вже буде ваш вклад в це будівництво. А за цей час Анатолій Васильович би щось нам заварив як зварювальник. Ми зараз побачимо яскравий приклад того, що можна робити те, що по силі твоїй, і вкладати в це будівництво. Брат по стану здоров'я не може важку працю виконувати, але те, що може, він робить для народу Божого, для церкви. Пече хліб. І зараз приготував вас.
Так, на, кладіть.
Найгріється. Бачиш, який темний, це видко лиш почав грати.
Да. Тримайте, Степанович, мало розбігай.
Є?
Є, во, он де квас, все, привіз як положено.
Ну, все, молодець.
Все, поставив, завтра буде положено.
Подивись, я не нагадував де шукати.
Ні, вчора накладка получилася, бо сказали, такого нема. А так все є. Производство, як треба, заказуй.
Відкрути і все, Олег. Нема нічого. Все, я не п'ю воду. Я за рулем.
Дуже багато роботи є штукатурам.
А може би поставити та й внутрішню землю, то ж файно було.
Ми бачимо, за досить короткий час великий об'єм було зроблено роботи саме ними.
А потім ми вже
Якось пару днів тому говорив з одним братком, а він каже, вчора працювали до першої години ночі, щоб закінчити. Хай Бог благословить, брати, і вашу працю і дарує вам сили. Хтось може штукатурити, хтось може готувати розчин для штукатурів. Дуже добре, коли всі вкладають свою працю, свою частку тим, хто що може. Хто може принести неповне відро, принесе половину відра, хто може працювати не цілий день, буде працювати півдня, але буде вкладати свою працю, щоб кожен займався своєю працею. Я вважаю, що пастор не повинен перетягувати цю бетономішалку, мали б бути брати, котрі би цим займалися, котрі би за цим слідкували, котрі би в цьому допомагали.
Вітаю вас.
Вітаю.
Що ви там їсти наварили чи ні?
Ми дуже дякуємо вам, сестрички, за те, що ви трудитеся, готуєте їсти, що хлопці кожного дня в першій годині дня сідають за стіл і мають гарячу їжу.
Мамі лишні гадки, мамі помічниця вже є.
Здавалося би, така непомітна праця, але вона дуже важка. З восьмої години ранку і майже до самого вечора вистачає для того, щоб зготувати, подати, прибрати, те все закупити. Дуже багато праці. Хай Бог благословить вас і вас дасть вам сто крат за те, що ви наділяєте скільки часу для справи Божої, за те, що ви долучаєте своїх діточок, за те, що вони мають таку можливість теж працювати в справі Божій. Як все чудово, як в якомусь класному, хорошому кафе чи ресторані приготовлено все смачно, з любов'ю.
Хай Бог благословляє ваші руки, дає вам сили. Брати готові йти споживати їжу, відпочити декілька хвилин.
Шукають шпателя, шпатель тут.
Дякуємо за благословіння, що маємо умивальничок і маємо де помити руки. Класно, зручно. Дякуємо, сестричка, вам. Як приємно сидіти в цьому холодочку на півгодинки, де немає отого спеки, сонця того, де можна спочити, де можна поспілкуватися,
Ну, треба ніж пустити правильно. Сережа каже, такий раствор зробив.
де можна смачненький домашній супчик з сметанкою поїсти і мати спілкування з братами.
Це на два дня, Люся. А де то коло Сережки?
І маленькі помічниці мамині теж прийшли допомогти своїм мамам. Молодці, сестрички. Дякуємо, все було дуже смачно. Дякуємо тобі, Вовка, за те, що ти привіз, відвіз, допомагаєш.
Розказуйте. У нас сьогодні з'явився кокон. Новий, будь ласка. Розказуй, Руслан, як ти? Ви там добре?
Я взагалі заховався після обіду. А б- і тут знайшли. Ну, що не знайду. Але треба йти.
Дядя Ваня, ну розкажіть мені, скільки вам років вже?
Мені сімнадцятого июня минуло вісімдесят два года.
Да, вам. Ого, вісімдесят два роки. І ви прийшли ще сьогодні на стройку, щоб допомогти зробити.
Я давно старався, але думаю, що скажуть хлопці, що цей дід тут шпотається от. Давно старався прийти от.
О, це знаєте, яка
Та сьогодні, думаю, таки піду воно в это от.
дуже добре, що ви прийшли. Це добра підтримка для молоді, приклад хороший для молоді.
Так я й подумав, так і жінка каже, йди помаленьку, лише наверх не лізь. От, вже Мішові дзвонила, от, що, я кажу, та ні, що ти що, вже таки думав, що я вже не можу втримати на ногах, чи що? <laughs>
А наверх ще хотіли би вилізти, так?
Обязательно, я й так думав, що це я мав зробити.
Ще підете наверх, так? Да?
Ну, а як же, да.
Все життя по верхах лазили, все життя строїли, так?
О, сорок років.
сорок років на стройки робили, так?
Да, сорок років.
Ага.
От.
Скільки домів построїли? Мені дом построїли, дякую вам.
То навіть я не можу сосчитати.
Та?
Я лише знаю, що а де в Недобоївцях у нас. От, сільсовет, от, хімія, тракторна бригада, от, е, тепер тут вже коровників тих нема вже, по один лишився, рамник, що от. Дуже багато. Керстин, весь район. От. Больницю в Клішківцях, школу в Клішківцях. У... Ой-ой-ой. Я вже хотів так скоро сказати, школу у Кругликове. О, дуже багато, дуже багато.
Ого.
Школу в Хотині. О, дом двохітажний в Хотині. О, построїв дуже багато. А людям без счету.
Най Бог помагає вам.
Дякую, дякую.
Давайте.
Та не переживай.
Ну, а хто там не переживав? Куди вона дінеться? <laughs> Да.
Взяли її. Зима була.
Да.
Перший раз я побачив, сніг йшов, а ви собі такі ручки так їдять.
Да.
То в селі було соснове.
Да, я, я помню тоже вот. Мама такі мені ответ купила. От я хотіла ще.
Ще й була біла кепка у вас, і тут пупчик був. Помните?
Брат Ваня сьогодні був для нас яскравим прикладом, як потрібно трудитися на ниві Божій. Навіть в такі роки можна знайти для себе працю, знайти роботу. Тож будемо наслідувати такі приклади, будемо більше працювати, трудитися, жертвувати своїм часом, своєю працею, своєю, своїми фінансами, робити справу на ниві Божій. Свій час Бог для нас зробив неоцінну жертву, віддаючи Сина свого, любого Спасителя за нас, щоб через смерть Голгофську ми мали життя вічне в ньому.
Категорія у тебе є на допуск?
Є. І Б, С, і Є навіть є.
Супер.
Так, добре?
Да. І
Молодець.
Вона що вчилась? Ну ти бачила чи ні?
Так. Подивися, бачиш, які ручки у дяді?
Дивися, вау.
Так.
Красиві, да?
Усьо де в мозелях у діда. А в дяді чистенькі.
Які мозелях. А ти як хочеш, щоб в тебе руки були чистенькі, то щоб в школі добре вчилася, чула?
Я добре вчився, у мене лише одна четверка була.
О, бачиш, чула, щоб добре вчилася.
Да.
Я добре вчився, у мене лише одна четверка була.
А дядя Ві...
А то, все, а то все тройки.
Да, а то все тройки.
Лопати, лопати.
І копати можна. Да, дядя, бери. Бери, бери тако, підкидай там граві.
Рукавиці дати?
Який правильно?
А де тут під, під дошечку підкидай. Тут йди сюди.
Що, виходить у тебе є, чи не дуже?
Да, получай.
О, класно. Завтра вже найдід не приходить, завтра ти вже приходи, добре?
Да.
Найдід сидить вдома, відпочиває трохи з тим мозелем, бо він з ним не годен нічого робити, з тим мозелем своїм. Показуйте, красуні, де ви були і куди їдете?
В маркеті були.
В маркеті. Поняв, що ви там накупили?
Багато чого. Багато чого.
Во, молодці. Вже татові не треба їхати в магазин, ви самі їдете, так?
Да.
Класно. Добре, щасливо вам. Давайте, пока.
Пока. Пока.
Пока, пока.
Дякувати Богу, в нашій церкві багато є молоді, дуже багато діточок, тому є бажання трудитися для того, щоб залишити для таких діток спадок. Ми віримо в те, що наступить мир, буде перемога і все буде добре. До зустрічі, хай Бог всіх вас благословить.